Зараз відпрацьовуємо практичні стрільби по вправам зі стрільби з АК-74. Це стрільба з коліна, стрільба стоячи. Також відпрацьовуємо навчальне місце. У нас тактика, це робота у лісовій місцевості. Працюють інструктори, які пройшли бойовий опит, мають. Також у нас є місце визначене для заняття медицина, практичне заняття накладання турнікетів та безпосереднє оказання першої допомоги в красній зоні, в жовтій зоні та вже евакуацію відпрацьовують. І у нас є учбове місце по виконанню виходу на вогневий рубіж та підготовку. Хтось служив давно, хтось служив недавно, і для того, щоб освіжити пам'ять, у нас є учбове місце, яке показує, як правильно споряджати магазин і проводити випробування. І безпосередньо саме місце для виконання практичних вправ. Наразі в нас є люди, які в основному проходили службу в різні роки. Але вікова категорія різна, тому ми розпочинаємо заняття з самого першого, це знайомство зі зброєю. Знайомство зі зброєю, строєва, і одразу ми переходимо до тактики. Тактика, вогнева підготовка, мінна безпека ми працюємо. І потім це все переростає в роботу в двійках, в тактичних, в трійках, робота підрозділом, це перехід дороги, робота в лісовій місцевості. Одразу ніхто людей не направляє. Людина повинна пройти курс для того, щоб вона в бою розуміла, що їй треба робити. Якщо людина не пройде цей курс зі старою підготовкою при нинішніх умовах війни, ні, так ніхто не ризикувати не буде. Тому курс триває від місяця і до 3, але стараємося давати кожен день по максимуму відпрацьовувати з особовим складом. Для того, щоб ми для себе розуміли, що ми відправляємо людей на війну, і він буде підготовлений.